Шановні друзі, ми з вами знаходимося в приміщенні Сарненського історико-етнографічного музею. Я вам хочу розказати про деякі експонати, які, на мою думку, є найбільш цінними по історії нашого улюбленого міста. Перед нами представлено макет вокзалу станції Сарни, архітектор Олександр Кобелєв. Сам проєкт він був розроблений в тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році, а реалізований був в тисяча дев'ятсот другому році. І на нашому макеті представлено також водокачка, яких існувало на той час декілька в місті Сарни. Дана водокачка була на два баки, а також показано фрагмент вулиці. Це одна із перших вулиць нашого міста. Це вулиця Залізнична, вона на сьогоднішній день зберігає своє таке лице, колоритне лице. У вісімнадцятому році, це лютий тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, станція і наше місто, зокрема, це на той час було молоде місто, воно було у столиці Української Народної Республіки. А на станції Сарни в той час перебував малий уряд Української Народної Республіки на чолі з її очільником Михайлом Грушевським. І саме, зокрема, на станції Сарни очікували підписання Брест-Литовського мирного договору, а також договору по надання допомоги тоді на той час молодої Української е, Республіки. Хочу привернути вашу увагу до ось таких сталевих шоломів. Це шоломи військові, це одні з перших шоломів, відповідно, періоду Першої світової війни. Вони належали в свій час до Російської імператорської армії. Цей шолом, шолом французького зразка інженера на прізвище Адріан, вони так і називаються шоломи Адріана, але справа в тому, що в кінці шістнадцятого року російська армія, будучи союзником Франції, закупила французького уряду близько одного мільйона таких касок, відповідно для захисту своїх воїнів. І що саме цікаво, що отакі шоломи, отакого типу, в такому стані, вони були знайдені близько року тому назад, неподалік нашого міста, вони були знайдені неподалік станції Тутовичі, і відповідно показується те, що бої і відповідно станція Сарни були надійно захищені від німецьких військ періоду Першої світової війни. От це шолом, от в такому стані він був знайдений в землі, а ось це вже шолом, відповідно, вже пройшов певну реставраційні роботи і ось в такому стані знаходиться в експозиції нашого музею. Один з експонатів, який знаходиться в нашій залі, це є, по теперішньому ми називаємо велосипед, але всі люди старшого покоління називають ровер. І хочу сказати, що а, даний велосипед обладнаний, як ми бачимо, зараз таким незвичним на нашого часу кермом, а також обладнаний дуже цікавим таким експонатом, як карбідний ліхтар. Цей карбідний ліхтар, він е, безпосередньо експонат, е, знайдений на території нашого міста. Він є незвичний тим, що е, система освітлення використовувалася за допомогою карбіду, і при подачі в нього води, відповідно, виділявся е, горючий газ, і цей горючий газ, відповідно, запалювався і надавав дуже яскраве світло, яке не затухало під час їзди на даному велосипеді. Один з небагатьох артефактів, а саме зразок вогнепальної зброї, це автомат П П Ш, пістолет-кулемет системи Шпагіна, зберігається в експозиції нашого музею в кімнаті Другої світової війни. Він е, знаходився в тій е, самохідній артилерійській установці, яка в сорок четвертому році е, затонула в річці Случ неподалік міста Сарни і була піднята відповідно на поверхню в сімдесят другому році і з тих пір займає одне з чільних місць на нашій центральній вулиці, вулиця Широка. І хочу сказати, що цей автомат разом з рештками відповідно бійців був піднятий на поверхність. Бійці були перепоховані з почестями на меморіалі нашої бойової слави, а автомат зайняв чільне місце в експозиції нашого музею. Перед нами один з експонатів, дуже цікавих експонатів, який е, майже ніде ми не зустрінемо, будучи в різних музеях. Це механізм, свого роду машина для виготовлення гребінців. І такі гребінці робилися саме в Сарнах, саме перед війною, в роки війни, але вони робилися за допомогою, відповідно, такого механізму з ріг, відповідно, тих чи інших звірів. В даному випадку це роги кози або роги корови. І ось виходить, що зажимається оцей ріг. Отут принципом дії швейної машинки проводиться в рух таким колесом, відповідно, різна система важелів, починає якби ходити вниз, вверх, ходити ножовочне полотно, і робляться чіткі рівні, відповідно, зрізи, і можна отримати ручної роботи дуже гарний, відповідно, гребінець. І людина заробляла якби на цьому гроші, мала з цього певний зиск. Ще хочу звернути вашу увагу, що е, це людина, її звали Константин Мельник. Людина була дуже багатогранна, він багато виготовляв різного роду дерев'яних виробів, музичних інструментів, дуже багато робив якби різні церковні утвори. Він проживав в Сарнах, і ось багато тих чи інших експонатів, столярних таких якби інструментів, які представлені в нашій експозиції, відповідно, вони так чи інакше належали безпосередньо цій людині. Ми можемо бачити на більшості з них, на, на більшості з них написано його ініціали, це Константин Мельник і рік, коли він користувався даним, в даному випадку рубанком, це тисяча дев'ятсот тридцять шостий рік. Він проживав на вулиці Миру. На той час перед війною назва вулиці Миру була вулиця Рицарська, Лицарська по-українськи. Хочу на завершення сказати, що працівники музею раді бачити всіх відвідувачів, всіх поціновувачів історії, історії рідного краю в стінах нашого музею. Сподіваємось, що ми зможемо показати і відкрити вам очі на багато дуже цікавих сторінок нашої історії, і ви власноруч зможете самі безпосередньо доторкнутися безпосередньо до тих цікавих артефактів, які знаходяться в залах нашого музею.